Нелегкий путь, еще чуть-чуть, и догорят войны пожары.
О, ні-ні-ні, це не мій стиль. Почнемо спочатку.
Доброго вечора, ми з України.
Сонце сходиться, земля вогонь вродить, а сміливих смерть обходить, гуляй дике поле.
Доброго вечора, доброго ранку, хто коли дивиться. Сподіваюсь, таке коротеньке відео вам сподобалось. Це перше відео, над яким було зроблено стільки праці, та перший ролик, на якому був написаний сценарій. Скільки часу зайняла ця робота, не можу сказати, оскільки даний запис робиться, напевно, з самого початку праці над цим шедевром. Якщо що, цифра зараз з'явиться на екрані. Взагалі, я хотів зробити останню серію по аномалії у вигляді прямої трансляції, тому вирішив подати це у вигляді такого ролика, а не маленького віконця з текстом, як у минулий раз. Сама трансляція буде не знаю коли, оскільки у мене зараз є досить багато справ. Окрім війни за вікном, у мене ще й навчання. У мене почались атестаційні тижні. Після них відразу починається сесія та екзамени. Тому тільки коли це все кінчиться, то ролики почнуть виходити раз у три-чотири дні. Тож у планах на майбутнє. У мене є дві модифікації, але є з ними одна малесенька проблема. Вони тільки на англійській мові. Тому скільки займе часу робота над роликами по цим модифікаціям, я навіть не уявляю. Але я сподіваюся, що не буде з цим великих проблем. Ну, це все, що я хотів сказати. Коли пишу цей сценарій на, год... на годиннику зараз друга ночі, тому усім до зустрічі у наступних роликах або вже на трансляції.